Всім привіт! Сьогодні готуємо протизастудний напій всього за три копійки. Для цього нам потрібен імбир, лимон, куркума та домашній мед. Беремо сто грам імбиря, сто грамів домашнього меду та два лимони. Імбир зі шкіркою ми ріжемо на шматочки. Лимон також зі шкіркою та кісточками ріжемо на шматочки та поміщаємо все в чашу блендера. Також не забуваємо додати сто грамів меду та чайну ложечку куркуми. Ну і всі інгредієнти ретельно збиваємо з невеликою кількістю води, яку ми додаємо до чаші блендеру. Ось така маса в нас виходить. Ну і нарешті заливаємо сто п'ятдесят мілілітрів кип'ячої води на чайну ложку нашої суміші і отримаємо ароматний, загальнозміцнюючий, приємний та смачний напій, яким насолоджуємося кожного вечора. Ну а решту суміші зберігаємо в холодильнику.